Привіт, друзі! Приготуйтесь до поїздки на американських гірках планами Bethesda на дві тисячі двадцять четвертий рік. Динамічні оновлення Starfield та доповнення Shattered Space. Це лише початок. Витік інформації натякає на ремастер Oblivion, телешоу Fallout та довгоочікувану Elder Scrolls шість. ZeniMax Online Studio дражнить колосальним M M O проектом, а Тодд Говард натякає на розкриття гри про Індіану Джонса. Під прапором Xbox майбутнє Bethesda обіцяє захоплення, сюрпризи та ігрову феєрію, як ніколи раніше. Давайте розпочнемо. Завершуючи дві тисячі двадцять третій рік, Bethesda поділилася останніми новинами про Starfield та окреслила свої плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. У дописі детально описано графік оновлень, які виходитимуть приблизно кожні шість тижнів, а головне оновлення заплановане на лютий. Очікувані доповнення включають карти міст, які замінять дефолтні карти, нові методи подорожей, можливо, включаючи реактивний ранець для планетарної навігації, а також розширену кастомізацію кораблів з варіантами декорацій та модулів. Однією з особливостей, що заслуговує на увагу, є введення нових опцій ігрового процесу, що дозволяють гравцям широко налаштовувати складність гри. Замість традиційного хардкорного режиму гравці можуть налаштовувати різні параметри, такі як вантажопідйомність, відстань доступу до вантажу, пошкодження корабля, кредити постачальників, хвороби, механіку виживання та багато іншого. Ця система дозволяє персоналізувати налаштування складності, задовольнити індивідуальні вподобання та потенційно ввести функціональне використання ігрової їжі. Два важливих анонси – офіційна підтримка модів, а також представлення першого сюжетного доповнення під назвою «Розтрощений космос». Ці плани охоплюють всю дорожню карту Bethesda на дві тисячі двадцять четвертий рік, з можливістю появи нового режиму складності влітку та нових можливостей для подорожей восени. У дописі висловлюються припущення щодо причин відносно невеликих оновлень Starfield, пояснюючи це ретельним процесом забезпечення якості, що призвело до випуску напрочуд вільного від помилок релізу. Однак припускається, що значна частина команди розробників, яка, як повідомляється, все ще складається з двохсот п'ятдесяти розробників, може бути зосереджена на підтримці D L C і модів. Висловлювалися занепокоєння щодо можливостей Starfield для модифікацій, підкреслюючи необхідність для Bethesda вирішити ці проблеми і зробити гру більш дружньою до модифікацій. Спекуляції ще більше підживлюються інтерв'ю Тодда Говарда для Wired, де він підтвердив, що двісті п'ятдесят розробників продовжують брати участь у розробці Starfield. Незважаючи на це, оновлення, випущені до цього часу, схоже, не відображають роботу такої великої команди. Залишається сподіватися, що значна кількість розробників активно працює над підтримкою модів і потенційними D L C, враховуючи важливість цих аспектів для майбутньої гри. Пост завершується підкресленням важливості підтримки модів та D L C як ключових сфер, на які слід звернути увагу у дві тисячі двадцять четвертому році. Вказується, що послідовне використання терміну Creations, коли йдеться про моди для Starfield, що потенційно вказує на платну систему модів, подібну до системи Skyrim. Згадка про нову торгову марку Bethesda Game Studio Creations наприкінці дві тисячі двадцять третього року розглядається як Можливе свідчення розширення планів щодо цієї програми для кількох ігор. У дві тисячі двадцять третьому році користувач Reddit стверджував, що здійснив витік інформації про майбутній проект Virtuos Games, студії, відомої тим, що допомагає іншим розробникам у виробництві ігор. Згідно з витоком, паризька філія Virtuos Games працювала над ремастером або ремейком гри Oblivion від Bethesda. Цей проект використовував систему з двома рушіями, поєднуючи Unreal Engine п'ять для візуалізації та модернізації з оригінальним рушієм Oblivion для ігрової механіки. Витік набув достовірності, оскільки користувач надав докази модераторам Subreddit, стверджуючи, що він є колишнім співробітником Virtuos Games. Нейт Дрейк, авторитетний інсайдер, також підтримав витік, згадавши чутки про ремастер Oblivion. Незважаючи на те, що користувач видалив свій аккаунт, витік привернув увагу ЗМІ. Через кілька місяців Xbox ненавмисно підтвердила витік, коли Microsoft випадково завантажила внутрішні документи під час судового процесу в F T C. Серед цих документів була дорожня карта Bethesda від липня дві тисячі двадцятого року, в якій були викладені плани щодо ремастеру Oblivion, що збігалися з ранішнім витоком інформації. Цей збіг витоків з дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцятого років додав ваги достовірності ремастеру Oblivion. З огляду на терміни дорожньої карти, а Starfield був останнім великим релізом у двадцятому і двадцять першому фінансовому році, ремастер Oblivion був запланований на кінець дві тисячі двадцять четвертого або початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Витік свідчив про можливий анонс на літній виставці Xbox. Причому реліз залежав від того, чи дотримуватиметься Bethesda свого графіку. Витік не лише натякав на ремастер Oblivion, але й натякав на плани Bethesda щодо ремастеру Fallout три у майбутньому. Успіх ремастеру Oblivion може вплинути на стратегію Bethesda щодо майбутніх ремастерів, що потенційно може призвести до частіших релізів, якщо це виявиться фінансово вигідним. У дві тисячі двадцять четвертому році Bethesda має намір здійняти хвилю у всесвіті Fallout, випустивши дванадцятого квітня телевізійне шоу Fallout. Однак у випуску наступного покоління Fallout чотири з'явилася несподіванка – його затримують. Хоча ці дві події можуть здатися непов'язаними між собою, виникають припущення про потенційну синергію в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року, що збігається з виставкою PAX East, де Bethesda, як очікується, просуватиме обидві версії. Ажіотаж навколо Fallout посилюється ще й тим, що на горизонті з'являється розширення карти Fallout сімдесят шість. Підхід Bethesda до розробки Fallout сімдесят шість виглядає роздвоєним. Різні команди працюють над окремими проектами, такими як експедиція в Атлантик Сіті та розширення карти. Така двокомандна стратегія передбачає постійний потік контенту для Fallout протягом року. У дві тисячі двадцять четвертому році Bethesda, яка зараз перебуває під егідою Xbox, готується до значних змін. Після успішного запуску Starfield, першої гри під керівництвом Xbox, увага переключається на Elder Scrolls шість. Незважаючи на суперечливі розповіді, включаючи свідчення Філа Спенсера, потенційний реліз Elder Scrolls шість очікується у дві тисячі двадцять шостому році. Унікальна модель Game Pass може змусити Bethesda обговорювати майбутні ігри раніше, ніж зазвичай, потенційно натякаючи на Elder Scrolls шість під час різних інтерв'ю та оновлень, хоча й не обов'язково з повним трейлером.
Протягом останнього десятиліття ZeniMax Online Studio виношувала колосальний ігровий проект, який непомітно розвивався паралельно з їхнім флагманом The Elder Scrolls Online. Хоча подробиць про цю таємничу ем ем о залишається мало, зростає відчуття передчуття, що дві тисячі двадцять четвертий рік може стати вирішальним для її презентації. Масштаб і величина цієї майбутньої гри натякають на те, що вона буде значною, оскільки ZeniMax Online Studio розширила свою інфраструктуру, заснувавши кілька нових студій, присвячених цьому амбітному проекту. дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє бути багатообіцяючим для всієї компанії Bethesda. Тодд Говард, виконавчий продюсер майбутньої гри про Індіану Джонса, у своїй нещодавній заяві натякає на те, що реліз гри відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Витік дорожньої карти розміщує гру через рік після Старфілду, що узгоджується з пропозицією Говарда запитати про Індіану Джонса у дві тисячі двадцять четвертому році. Це свідчить про ймовірну презентацію, можливо, з трейлером або ігровим процесом, що зробить її значною подією на літній виставці дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за перегляд. Ігровий світ вибухне оновленнями Starfield, ремастерами, телешоу та багатьма іншими новинками. Не забудьте підписатися на останні ігрові новини, витоки та оновлення. дві тисячі двадцять четвертий обіцяє стати роком, який ми ніколи не забудемо. До наступного разу. Бережіть себе.